Вітаю всіх! З вами BudMir, магазин будівельної техніки та інструментів. І сьогодні в нас на огляді абсолютно нова моделька професійної бензопили від найпопулярнішого бренду STIHL, модель M S триста вісімдесят два. Це суперпотужна професійна бензопила. І зараз я вам розповім, наскільки вона крута, і потім ми ще її протестуємо. До особливостей ланцюгової пили M S триста вісімдесят два слід відне-, віднести наявність декомпресійного клапана, який випускає частину стиснутої суміші під час запуску двигуна і суттєво знижує необхідне тягове зусилля, пускового пристрою Еластостар з елементом, що демпфує для зменшення шкідливого впливу на суглоби та м'язи рук поштовхоподібних сил, що виникають під час запуску. Також має безпечний механізм регулювання ня-, натягу пильного ланцюга без зняття кришки з ланцюгової зірочки. Підтягнути можна ланцюг за, е, допомогою ключа і бічного отвіру у кришці. Одноважільне управління за допомогою важелю у задній ручці можна керувати гарячим та холодним запуском, вмикати та вимикати інструмент. Ось так все стильно, сучасно, надійно і перевірено вже. Компенсатори в карбюраторі для підтримання постійної потужності двигуна при навіть засміченому повітряному, повітряному фільтрі. В результаті заміна фільтра потрібна лише при засміченні на вісімдесят відсотків. Система Ematic, яка рівномірно змащує пильний ланцюг та шину, і можна регулювати подачу масла, масла, що зменшує його витрату до п'ятдесяти відсотків. Це є дуже суттєво і дуже впливово на роботу при лісозаготівлі. Має антивібраційну систему, яка суттєво знижує рівень вібрацій на ручках, тим, тим самим зменшуючи ризик виникнення хронічного порушення кровообігу в руках оператора даної бензопили. Має кришки паливного та масляного, е, баків, ось такі байонетні, дуже швидкий доступ до баків. Комплектується дана пилка, е, шиною довжиною сорок п'ять сантиметрів та ланцюгом, е, Оліоматік з кроком три восьмих. Дана бензопила призначена для професійної валки, е, дерев або очищення ділянки від деревних насаджень у сільському господарстві. Вона добре справляється з відпилюванням гілок та розпилюванням колод при заготівлі будівельного лісу або дров в промислових масштабах. Такий інструмент може використовуватись також для е, проведення будівельних робіт з дерева. Отже, потужність даної бензопили три і дев'ять кіловат, співвідношення потужності до ваги один і шість кіловат, кілограм на кіловат, довжина шини, як я вже і сказав, сорок п'ять сантиметрів, робочий об'єм сімдесят два кубічних сантиметра, рівень акустичного тиску сто шість децибел, вага даного інструменту шість цілих дві десятих кілограма, має ось таку на кришці чорну лінію, щоб можна було ідентифікувати, в яку сторону і в який кут нахилу деревини, яку ви відпилюєте. А зараз я вам продемонструю її в роботі, як вона професійно відпилить деревину. Отже, для запуску даної бензопили натискаємо декомпресійний клапан, переводимо ручку керування бензопилкою в положення одинички, беремо, затискаємо і запускаємо.
Ідеально запускається. Велика, велика, потужна. Зараз підпиляємо деревину. Ви тільки подивіться, яка вона відпиляла.
Відпиляла таку товщину колоди. Це професійна потужна бензопила. Такі бензопили і ще багато чого іншого є в продажу в нас в магазині. Я по-, е, залишу посилання в описі до даного відео. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, коментуйте, задавайте питання, знімемо ще якісь, е, огляди, які вам будуть цікаві.